Він проживає кармічний період втрати положення, і, як би там що не говорили, тут не він один задіяний. Те, що відбувається, оці плівки Міндіча, це його звільнення. А, знаєте, тут мені числа показують, що на нього, саме на Єрмака, переклали величезну провину і ті, хто був поруч з ним, тобто друзі, його оточення, переклали на нього величезну провину, тому що в нього тут карма, страждання, йде через число сімнадцять, а коли ми кажемо карма, то ми завжди це число трактуємо в мінус. сімнадцять завжди показує колективи, друзі, близькі коло тебе люди, і трошки далі, тобто це ті люди, з якими ти постійно комунікував, і це саме через них ти зараз проживаєш цю карму, яка призвела тебе до числа двадцять два, до обнулення.